Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і сьогодні я знімаю друге відео по грі G T A Online. Як ви пам'ятаєте, у першій серії я придбав собі ось цю автівку. Цей крутий чорний Мерседес. І на це відео в мене також багато планів. По-перше, друзі, я б хотів влаштуватися на нову роботу. І так, заходимо в основні роботи. І ось в мене тут є електрик, друзі, тому давайте зараз під'їдемо на цю роботу та зробимо корисне діло. А саме будемо відновлювати людям світло. До речі, друзі, нагадую, щоб завантажити цю гру, вам треба перейти в опис до мого відео, і там буде посилання саме на цю гру. Обов'язково переходьте саме за моїм посиланням та завантажуйте цю гру, в якій, до речі, як ви розумієте, можна стати ким завгодно, і саме зараз кавун стане електриком. А також, до речі, друзі, в описі є промокод, дивіться, як треба його вводити. Заходимо ось сюди, і сюди треба ввести промокод кавун. Ось так його треба ввести та натиснути на стрічку. І за це ви отримуєте додаткові гроші, а також досвід, який вам знадобиться для того, щоб прокачуватися в цій грі. І тим часом, друзі, я приїхав на свою нову роботу. Виходимо з автівки, і все, що нам треба, це просто перейти ось туди, де червоне світло, встаємо, влаштуватися на роботу. Оренда транспорту. Ви хочете орендувати транспорт для початку роботи електриком. Вартість п'ятсот гривень. Так, звичайно. Тут у нас є додаткова інформація, але я знаю, що треба з цим робити. Дивіться, друзі. Вмикаємо двигун, готово, і подивіться, яку мені дали автівку. Давайте вийдемо з неї, подивимося. Слухайте, вона непогана. Аварійна електромережа. І, до речі, дивіться, як я тепер виглядаю, ні, ну що, прикольно. Тому сідаємо в цю автівку і давайте шукати виклики. Ось таким чином натискаємо шістсот метрів, поїхали. Зараз, зараз кавун вам тут так все відремонтує, що ви після мене полагодити нічого не зможете, обіцяю. Ага, і ось я тут вже бачу лампи. Ну що ж, давайте вийдемо з цієї автівки. Мені цікаво, скільки я на цьому буду взагалі заробляти. Давайте, друзі, підійдемо, натискаємо сюди, і я зрозумів. Підключіть шланги відповідно до кольору, тобто помаранчеву до помаранчевої, червону до червоної, синю до синьої. А й дивіться, друзі, те ж саме нам треба повторити п'ять разів. І тільки після цього ми відремонтуємо місце, де немає світла. Ну що ж, до речі, це виглядає достатньо цікаво. Ось так, ось так, і мені треба ще раз це зробити, чи що? А ні, друзі, все, я відремонтував, бачите? І мені, до речі, за це дали дві тисячі гривень, що, до речі, непогано. О, до речі, дивіться, який герб я тут знайшов. Так ми взагалі, здається, в Києві знаходимося. Так, точно, це Київ. До речі, друзі, ми також можемо отримати щоденний бонус за вхід. Бачите, ого, нічого собі тут дають достатньо грошей. Тому давайте також заберемо ще п'ятдесят тисяч гривень, і в мене є сім мільйонів. Тому що ми зараз робимо так, друзі, все вірно. Ми вибираємо навігатор, транспорт, натискаємо далі і вибираємо собі автосалон люкс класу. Хоча ні, давайте преміум класу, подивимося, що там є. Натискаємо далі і поїхали. Все ж таки гроші є, і їх треба кудись витрачати. А ну давай, давай, давай подивимося, хто з нас швидше, тільки обережно, щоб не створити тут Д Т П, обережно. По зустрічній всі їдуть, ну це нормально. До речі, друзі, якщо вам подобається відео по G T A, обов'язково зараз поставте лайк, щоб я зрозумів, що вам такі відео подобаються, тому що вони мені подобаються. Їдемо, до речі, по гарним вулицям України, тому що, друзі, це український проект. Ну і що ж, друзі, нарешті я приїхав в автосалон. Автосалон преміум, подивимося, що тут є. Ого, нічого собі, автівка за п'ять мільйонів, ну хоча, якщо так подумати, я можу собі її дозволити. Є за дванадцять мільйонів, ого, друзі, це якось забагато, ця одинадцять коштує, слухайте. Ні, ну треба якусь за п'ять купувати. Ця дев'ять, ця два мільйона коштує, ця також два, сім з половиною, вісім мільйонів, три з половиною мільйони, слухайте, ну можу ось цю купити. Також Мерседес, а чому б і ні, але давайте оберемо йому колір. Зелений не дуже, синій також, червоний також, слухайте, ну чорний також не дуже, тому давайте білий придбати. Звичайно, звичайно, всі майже гроші витратив. Але, друзі, в мене з'явилася нова автівка, слухайте, вона, напевно, більш швидкіша, подивіться, в неї навіть є спойлер. А тепер давайте знову ж таки зайдемо в цей навігатор, транспорт і подивимося. Ага, ось, придбання держномерів. Нам треба сюди, поїхали. Ну нарешті, друзі, я виїхав на трасу і зараз перевіримо максимальну швидкість цієї автівки. Давай, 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 кавунчику, поїхав. Сподіваюся, вона буде більш швидкіша, ніж моя минула, тому що ця коштує, якщо так подумати, в двадцять п'ять разів більше. Слухайте, ну непогано, і їду я зараз сто вісімдесят дев'ять, постривайте, ну та що ж таке, ще й врізався в когось. Не хотів цього, ще й двері відкрилися, але добре, що вже зробиш. О, друзі, а ось ми нарешті і приїхали. Придбання страховок та номерів. Ні, ну слухайте, мені номера потрібні, так, які тут є? Випадковий є або особливий, слухайте, а що це за коїни? За них давайте спробуємо. Хоча ні, напевно, в мене їх немає чи є? Давайте подивимося. А, тут треба поповнювати. Ну що ж, тоді давайте поки що придбаємо звичайний номер, тим паче він тут коштує взагалі мало, п'ять тисяч гривень. Ось таким чином. І подивимося, які, який він нам випаде. А, ми тут можемо навіть обирати інший якийсь. За дві тисячі давайте подивимося. Так, він потрохи змінюється, але, якщо чесно, немає різниці. Купуємо ось такий, три тисячі, дуже навіть добре. А, друзі, я собі одразу три номери різних купив. Ну що ж, давайте використовувати ось цей. Е, стоп, постривай, ти чого мою автівку вирішив вкрасти? Не можна. Все, я її зачинив. Е, ти не зможеш, ти не зможеш в неї зайти. Відходь. Так, тепер давайте зайдемо ось сюди в інвентар та використовуємо цей номер. О, так, друзі, дивіться, він в мене з'явився. Тепер в нас є номери на автівці. Далі я б дуже хотів би влаштуватися на якусь іншу роботу. Давайте подивимося, що тут є. О, водій автобуса, слухайте, а це цікаво, давайте спробуємо. Зараз на нашій новій автівці поїдемо керувати автобусом, а чому б і ні? Тим паче, я тут на дорогах бачу достатньо багато автобусів. Цікаво, як тут взагалі це реалізовано. Слухайте, ну на цій автівці їздити одне задоволення. сто дев'яносто кілометрів на годину. Подивіться, Наскільки я швидко їду. І це я ще купив не найкрутішу автівку, тому що на найкрутішу, на жаль, не вистачає. О, дивіться, я вже сів у маршрутку і нам треба вибрати маршрут. Київ, Верховна Рада. Давайте спробуємо. Так, треба завести двигун обов'язково. І можемо їхати, нічого собі, кавун на маршрутці їде. Ось так, до речі, виглядає маршрутка, на якій я буду їхати. І знаєте, що мене бентежить? Проїзд безкоштовний. А як же я тоді буду заробляти гроші, якщо проїзд безкоштовний? О, дивіться, зароблено двісті дванадцять гривень. Тобто, дивіться, мені треба ось так, напевно, їхати. І на цьому я, до речі, заробляю непогано. Мені здається, набагато навіть більше, аніж електриком. Так, електриком ви одразу можете заробити дві тисячі. Але тобі треба їхати кудись і так далі до виклику, ти витрачаєш час. А тут, дивіться, нам інколи треба стояти ось тут на зупинці та, типу, забирати людей. Ось, друзі, бачите, ми постояли трохи, забрали людей та повинні їхати далі. Тобто я вже заробив тисячу. Давайте поїдемо далі, подивимося, що там буде. Так, сюди ми заїжджаємо, далі ще двісті метрів. Скоріш за все, там вже буде наступна зупинка. А ні, тут просто треба повернути. Нам показують, що нам треба їхати направо. Ага, сюди. Тут ми повинні знову ж таки просто стояти та чекати, звичайно, на людей. Почекали, люди сіли і знову ж таки їдемо далі. Це те, про що я вам казав. В цій грі взагалі можна стати ким завгодно. Так, це ми вже, дивіться, електриком були, водієм маршрутки ми з вами вже також були. І в мене є до вас ще одна пропозиція. Давайте влаштуємося ще на якусь роботу, подивимося, як це буде виглядати. О, до речі, тут знову ж таки, а, напевно, зупинка, треба постояти. А вже знову ж таки потім нам буде показуватися шлях далі. Ну і на цьому також можна непогано, непогано заробляти. Ого, нічого собі, друзі, подивіться, який я спорткар тут помітив. Це все, звичайно, круто, але нам зараз треба підійти до цього паркувальника та забрати свою автівочку. Ось цю, здається, нову, так. Потім знову ж таки нам треба зайти в навігатор. І, друзі, не повірите, але я тут помітив казино. Слухайте, це цікаво, давайте поїдемо. Тим паче гроші в мене є, якщо що, зможу і щось і програти. Тому що виграти навряд чи вдасться, але зараз перевіримо. До речі, друзі, перед казино я хотів би трохи полагодити свою автівку, тому що щось там <laughs> трохи димить вона. А ось є тут одразу ремонт, п'ять тисяч гривень, звичайно. Ой, все, можемо вийти, готово. Друзі, поки їхав до казино, вже майже половина автівки зламалася, тому що постійно то ти в когось вріжешся, то в тебе хтось вріжеться. Але знову ж таки, тут є багато місць, де можна полагодити свою автівку, і це, до речі, дешево. Ух, нічого собі, тут автівок одразу багато в когось врізаємося, але ж, друзі, нарешті я приїхав в це казино. Так, давайте десь ось тут припаркуємося. Заходимо всередину, нічого собі, тут достатньо прикольно. О, я вже бачу ігрові автомати, ми можемо з ними якось взаємодіяти. Ага, друзі, дійсно можемо, давайте подивимося, що тут є. Ага, ми можемо тут зробити якусь ставку. О, ні, слухайте, тут ставка два мільйони, якось забагато. А тут ставка всього лише десять тисяч гривень. Ось тут можемо зіграти.
Давайте, друзі, натискаємо грати. Так, щось зараз повинно статися. чотири, три, два, один і... І що далі? Я щось не дуже розумію, я програв гроші або не програв. Так, в мене два мільйони сто десять тисяч, можна так сказати. Не знаю, якщо чесно, в казино грати не хочу. А просто хочу сісти в свою крутезну автівку і подивитися, які тут є розваги. Комп'ютерний клуб є. Ага, давайте поїдемо в комп'ютерний клуб. Ну, типу, на роботу ми вже з вами трохи подивилися, а ось комп'ютерний клуб також треба побачити. А ось бачите, друзі, це те, про що я вам і казав, автівка вже димить. О, слухайте, нам краще зараз на заправку також заїхати. Заправимо собі автівку. Ось так, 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 заправитися паливом, звичайно. І давай двадцять літрів, готово. А також краще автівку відремонтувати. А цей бізнес, до речі, здається, не працює. На жаль, не працює, та що ж таке, я буду їхати, звичайно, зараз на зламані, друзі, варіантів інших немає. Друзі, тут така справа, а автівка вже їхати не хоче, розумієте, просто ніяк. Хоча паливо є, вона просто зламалася. Та ще її добивають, ти що взагалі робиш, навіщо? Друзі, я змінив автівку і врешті-решт хочу доїхати до цього комп'ютерного клубу, мені просто цікаво, що там. Та що ж таке, знову підбивають, що ж ти будеш робити? Я по головній їхав, якщо що. О, постривайте, друзі, а ми квартиру можемо купити, давайте подивимося. Я просто тут проїжджав поряд, мені треба натиснути, ага. Непогано, непогано, тут під'їзди є, слухайте, круто. Так, а якщо я ось сюди натисну, ага, скільки коштує? Нічого собі, чотириста п'ятдесят тисяч гривень, а давайте купимо. Я ж купив її, так, я думаю, що так, увійти давайте. Ага, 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 непогано, декілька кімнат, давайте взагалі подивимося, що тут є. Після цього вже поїдемо в комп'ютерний клуб, як я і хотів. Кондиціонер є, це вже дуже навіть добре. Кухня є, так, класно, слухайте, тут є все, що треба, і вітальня. Судячи з під'їзду, я думав, що все тут буде погано, але ні, друзі, тут класно. Ванна навіть є, все, що тільки треба. Слухайте, друзі, я задоволений. Так, давайте одразу вийдемо з під'їзду, сподіваюся, там моя автівка залишилася. Так, так, стоїть та чекає на мене. Тобто в мене вже є, дивіться, дві автівки, тут навіть квартиру собі придбав. Якщо так логічно подумати, тут повинні бути навіть і будівлі. Ну, я маю на увазі будинки, які ти також можеш купити. Треба буде колись також подивитися. І подивіться, скільки тут різних автівок зібралося. Напевно, комп'ютерний клуб тут популярний, тому я також хочу якось, якось в нього обережно, обережно зайти. Та дайте ж зайду. О, готово. Комп'ютери тут, крісло дуже навіть добре. Ага, дивіться, і ми тут можемо брати якусь гру. Дербі, дуель матч, давай дуель матч, а що це таке? Ага, ні, треба щось інше обирати, давайте дивитися. Козаки-розбійники, так, і куди мені йти? Далі натискаю, не знаю, друзі. Гроші в мене, здається, не знімали. Ви ні за що зараз не повірите, куди я влаштуватися хочу на роботу. Так, вирішив ще раз обережно, ви нічого не бачили.
Що це було так добре, просто це керування якесь складне. Друзі, я хочу зараз влаштуватися прибиральником доріг, подивитися, як там взагалі ця робота буде реалізована. Тому заїжджаємо кудись сюди, напевно. Так, то так, мені сюди, все вірно. Виходимо з нашого мопеду. Так, і ось тут влаштуватися на роботу. Ви бажаєте почати робочий день? Звичайно, звичайно, давай. О, тут же інша зовсім автівка. Так, треба увімкнути двигун, поїхали. О, що це взагалі таке? Ого, дивіться, друзі. О, і в мене, до речі, бачите, персонаж також змінився. Не маю сумнівів, вся автівка буде супер повільна. Але, напевно, для цієї роботи швидка і не потрібна автівка. Так, давайте ось сюди нам треба поїхати. І таким чином ми, напевно, і а, прибираємо тут цю дорогу. Тобто в нас ось, бачите, спеціальна автівка з щітками. Ми ось так повинні їздити та спокійнесенько собі прибирати. Слухайте, ну навпаки, мені здається, тут можна заробити більше, аніж на маршрутці. Тому що тут немає зупинок, тобто тобі просто постійно треба їхати вперед. Ну так, інколи треба повертати, але це, здається, ще набагато легше, аніж працювати у маршрутці, так, друзі. Тому я б, напевно, обрав саме цю роботу. Ти тут просто кожен раз, коли ось так наїжджаєш, отримуєш одразу там по сто п'ятдесят приблизно гривень. А на маршрутці тобі треба по десять секунд, по п'ятнадцять чекати, це все довго. Ось бачите, я вже тут тисячу заробив. Тому так, тут гроші заробляються доволі швидко. Так, це ми сюди заїхали, а, а далі, а далі куди? А далі нам треба наліво. І так, напевно, ми повинні кружляти всім містом і все тут, звичайно, прибирати. Ну що ж, друзі, як завжди, що я хотів вам сказати, посилання на цю гру є в описі до мого відео. Саме до цього відео, і, до речі, також не забудьте подивитися першу частину на цьому проєкті, де я тільки починав грати, це було доволі круто. За сьогодні ми і автівку купили, і на багато робот влаштувалися, і подивилися розваги. Купили ще квартиру, ну зовсім зовсім всього було багато. Тому якщо хочете продовження, третю частину на цій мапі, обов'язково напишіть про це у коментарях. А також, друзі, не забувайте про мій промокод кавун, який буде давати вам і досвід, і гроші, і це все вам знадобиться. Та що ж ти будеш робити? Сам на мене наїхав. Що тобі взагалі від мене треба? Думаю, якщо в мене маленька автівка, мене можна так збивати, друзі. Бачите, що ж ти таке робиш? Ось якби я був на своїй крутій автівці, він так не робив би. Але ж добре, це було смішно. Ні, ну це вже точно не смішно. Ну один раз смішно, два вже ні. До речі, подивіться, автівка вже вся зламана. І таке тут буває, що вже зробиш. О, ось так я і хочу закінчити це відео. Тому так, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також не забувайте заходити на цей проект, завантажувати собі його на телефон і грати. Сподіваюся, він вам сподобається. Ну а з вами був я, Кавун, всім до побачення.